Привіт! Я так думаю, що ви, як будь-яка людина, розв'язуючи задачі, хоч би раз запитали себе, як кілометри за годину перевести в метри за секунду. Давайте спочатку рисочку дробу запишемо так, як ми звикли писати в математиці. Ось так. І тепер давайте подумаємо, в одному кілометрі скільки у нас метрів? 1000, так? Так, а в одній годині скільки в нас секунд? В одній годині в нас 60 хвилин, а в кожній хвилині у нас 60 секунд. Тобто ми реально можемо сказати, що в чисельнику у нас 1000 метрів, а в знаменнику 3600 секунд. Можемо скоротити на 100 і реально от для того, щоб перевести кілометри за годину в метри за секунду, необхідно помножити на 10 і поділити на 36. Давайте подивимося на прикладі. Якщо в нас є 72 кілометра за годину, як нам перевести в метри за секунду? Згідно цієї схеми, ми зараз 72 перших множимо на 10 і ділимо на 36. Відповідно, ось тут я скорочую, буде 2, 2 множу на 10 і отримую 20 метрів за секунду. Збережи, користуйся і отримуй класні бали на НМТ.